Всім гарного дня! Сьогодні 21 липня 2024 року. І хочу поближче вам показати плоди нектарина дивовижного, я так би сказав, на сьогоднішній день в Україні такого кольору і таких розкрасок я не зустрічав. Сорт Arctic Glo. Дуже чудовий нектарин, як самі бачите. Дуже він незвичайний, дуже схожий, знаєте, оціми малюнками на персики, на той же самий, да, Red Heaven, ми знаємо, такі малюночки мають персики. Воно прямо, знаєте, навіть як випуклість такого плана. Прямо вони такі, знаєте, не просто намальовані, а ще й на дотик, прям, знаєте, випукле, дуже таке цікаве. Як я вам розповідав в попередньому відео, це нектарин до нас прийшов зі Сполучених Штатів Америки. Була така людина, Флойд Зайгер. Зараз займаються його діти і онуки виведенням, скрещуванням міжвидових гібридів. І Arctic Glo – це теж досягнення Флойда Зайгера, університету в Каліфорнії Zaiger Genetics. І завдяки цій людині ми маємо ось такі дивовижні, чудові нектарини з такими смужечками. І я вам скажу, запах стоїть неймовірний, просто от неймовірний запах нектарину. Смак просто от не нагадує ні один нектарин, який у мене є в колекції. Тому, знаєте, зрівняти не можу. От єдине, що мені дуже подобається в цьому нектаринові, і він не схожий чим, це карамельний смак. От прям карамельний смак. Дуже такий приємний, кислинка така нектаринова. Дуже така, знаєте, дуже ярко виражена. Так що сорт не схожий ні на що, ні на один нектарин, який я маю у себе в колекції. Плоди різні. Десь приблизно є і по грам 180, є по грам 120, різні плоди на дереві. На сонячній стороні, знаєте, таке аж майже чорне забарвлення. Тут в мене є окремо ще маленький. Бачите, аж так, наче аж чорніє. От. Так що сорт дуже бомбезний. Зараз ще раз його продегустуємо, тому що на сайтах він як білом'ясий, але спілкуюсь з товаришем з Америки, він також мені казав, що він білом'ясий і як дуже гарно вистигне, то він стає червоном'ясим. Так що це ще, знаєте, ще така фішка у цього сорту.
Значить, по обробкам. По обробкам, як звичайні всі сорти, не більше, не менше, потрібно обробляти тим же самим хорусом, тим же самим додати прилипач, щось від шкідників. Більше шкідники, як мурахи, витягують тлю. А так, курчавістю він хворіє моніліозом не більше, ніж всі інші нектарини або персики. Но сорт заслуговує уваги. Ще ж хочу сказати, він транспортабельний, просто його потрібно рвати завчасно. Стигне він одночасно. По запиленню не можу нічого сказати, бо в мене вистачає сортів персика нектарина в колекції, тому я не можу сказати нічого конкретно, що от який сорт в мене його запилює, але вистачає. Сорт просто, от знаєте, бомба. Просто незвичайний, ще раз повторюсь. Мені дуже-дуже подобається, і це мене тішить. Ось я розрізав плід, як бачите, ось таке червоне забарвлення присутнє. І що хочу сказати, у кожного персика воно різне, чи в нектарина, вибачаюсь. У кожного плоду воно різне. Так що ось такий він. Arctic Glo. Смак неперевершений. Не нагадує майже ні один нектарин, який я маю ще раз в колекції. Смак просто солодкий, дуже насичений нектариновий і карамельний присмак, який, знаєте, от додає всю ізюминку цьому сортові. Ось такий він сорт нектарину Arctic Glo. Так що дуже чудово, що він є вже у нас в Україні. З вами був я, колекціонер плодових, Україна Кропивницький, по-старому Кіровоград. Ставимо вподобайки. До нових зустрічей, друзі.